Справжній Тесла. Містичний винахідник чи просто містик, який намагався дорожче продати не стільки навіть сам винахід, скільки його концепт. Людина, що стала прообразом справжнього божевільного вченого в сучасній культурі, Нікола Тесла. Про нього вже знято і написано досить багато, але у більшості випадків це переказ одних і тих самих біографічних міфів. Тож давайте розбиратись, чи дійсно він випереджав своїми ідеями власний час, або нашу сучасність, або, можливо, нам навіть не варто вважати його першовідкривачем. Цікаво те, що в західних джерелах його називають не інакше як забутим вченим, на противагу великій кількості інформації, що розповсюджена в якості міфотворчості. Тож, як і у всіх подібних історіях, все почалось із народження майбутнього містика вченого. Відбулося це всередині 19 століття в Австрійській імперії на території сучасної Хорватії. Батьківщина Тесли в той час – це держава, що поступово втрачає свою велич. Угорське повстання 1848 року суттєво зменшило вплив імперії на Німеччину та Італію тих років. Батько Тесли – православний священник, мати – домогосподарка із сім'ї православних священників. Проте у своїх щоденниках Тесла буде згадувати про мати як про людину з видатною пам'яттю і інженерними задатками, які, на жаль, в ті роки не могли бути реалізовані через класичну тогочасну освіту. Якщо вірити все тим же щоденникам Тесли, містика в його житті почалась ще в молодому віці, коли у нього начебто відкрилось третє око. Проявлялось це в незрозумілих періодичних спалахах світла і окремих словах, що виринали перед його зором. Вони спотворювали вигляд реальних предметів, заважали працювати і викликали навіть страждання у молодого вченого. Навіть звичайний сон для Тесли часто перетворювався на психологічне випробування. Уві сні він поринав неначе у паралельні реальності, в яких проживав окремі життя, довго обмірковуючи побачене після пробудження. Важко однозначно тлумачити такі розповіді від самого Тесли, адже начебто те ж саме траплялось із його рідним братом, до нещасного випадку, коли той загинув. Одного разу 12-річний брат Дане Тесла, коли Ніколі було всього 5, вийшов з останнім покататись на коні біля подвір'я. Маленький Нікола вирішив трохи пожартувати над братом, налякавши коня, але тварина, скинувши старшого брата із сідла, проломила копитом тому голову. Таким чином Тесла, хоча й не бажаючи того власними руками, призвів до смерті єдиного брата, закарбувавши цю жахливу згадку у своїй свідомості на все життя.
Можна було б вважати, що хвороблива свідомість майбутнього вченого була закладена вже тільки цим епізодом, проте на додачу до всього, в свої 17 років, в перший же день після закінчення школи, він захворів холерою. 9 місяців Нікола не встає з ліжка, обезводнений, з постійними судорогами, кілька разів опиняється на грані життя і смерті, проте йому вдається побороти хворобу. Після цього у нього розвивається мізофобія, страх мікробів. Достатньо було лише, щоб муха пролетіла повз стіл в ресторані, щоб вчений запросив приготувати всі страви заново. Одне можна стверджувати точно – дитячі травми наклали свій відбиток на майбутнє вченого і вплинули на те, до чого він прийшов в майбутньому. В школі Тесла вчився добре, його улюбленими предметами залишалися фізика та хімія. Він після школи витратив цілий рік на те, щоб перечитати всю домашню бібліотеку. Ще через рік він поступив до університету, де також непогано вчився, але покинув виш на третьому курсі. Проте справа була не в геніальності, яка іноді спонукала деяких видатних людей до того, щоб не марнувати свій час на стандартну освіту. Уявлення про Теслу як про замученого вченого, доля якого сидіти весь час над кресленнями – міф. Тесла добре знав, що таке бути молодим і легковажним гульвісою. З другого курсу Тесла не вилазив із барів, де він тижнями проводив за грою в карти і спілкуванням з дівчатами. До речі, це сильно розходиться з міфічним уявленням про цнотливого вченого в більшості переказів його історії, хоча він дійсно не одружився до кінця життя, але, судячи зі всього, з жінками в молодості, у нього проблем не було. Тож він втратив стажування, не зміг оплатити навчання і був відрахований. Ще рік йому довелось протягнути на малооплачуваній роботі, доки його не помітили старі друзі, які змусили останнього розповісти батькам про цей провал. Батьки просто запропонували йому змінити навчальний заклад, але і це не допомогло. Зрештою, він вирішив працювати в Празі на промисловому підприємстві. Не дивлячись на відсутність формальної освіти, Нікола добре розбирався в механіці і основах електротехніки, давались взнаки шкільні уроки і його справжній інтерес до електрики. Тесла почав рухатись по кар'єрних сходах, доки знайомі не допомогли йому влаштуватися в дочірню компанію Томаса Едісона, звідки вже помітного спеціаліста вирішили відправити працювати до Америки.
На час знайомства з талановитим сербом Едісон був видатним бізнесменом-новатором. Його дешеві лампи освітлення займали 75% американського ринку. Він проєктував лампочки, мережі вуличних ліхтарів, генератори, трансформатори. І ось в 1884 році Едісону представляють Нікола Теслу, молодого техніка із Європи, без освіти, але який подає великі сподівання в якості спеціаліста. Едісон не без вагань бере на роботу Теслу, з огляду навіть на дуже сильний акцент серба.
Electric power is everywhere present in unlimited quantities and can drive the world's machinery.
Нікола пропрацював у компанії, але недовго. Всього через півроку він пішов. В своїй біографії він розповідав про менеджера компанії, який нібито пообіцяв 50 тисяч доларів за виконання певного складного завдання, але потім послався на розіграш, щоб не платити. В типових історіях розповідають про злодія Едісона, який особисто обіцяв Теслі такі гроші, проте це вже більш пізні домисли. Через певний час Нікола потрапляє до компанії конкурента. Цю компанію, як не дивно, інвестори навіть назвуть Tesla Electric Light and Manufacturing. Проте інтелектуальні права належали компанії, і коли Тесла доводить свої ідеї до належного вигляду, він знову залишається без обіцяних роялті. Не дивлячись на низку невдач, ім'я самого робітника стає досить помітним у вузьких колах тогочасних бізнесменів. Тому з третьої спроби Тесла одразу прописує у контракті виручку в 1/3 від обороту для себе. Вирішивши фінансові проблеми, він уходить із головою у роботу. Найважливішим винаходом Тесли того періоду стає двигун, що не потребує природнього палива, тобто добре відомий сьогодні електродвигун, але ще й такий, що може працювати від змінного струму. Хоча складність виробництва на той час і недостатнє фінансування не зробили цей винахід справжнім проривом для 19 століття, але на його основі працюють сучасні електрокари, тому той же Ілон Маск і назвав свою автомобільну фірму на честь Тесли. Всупереч розповсюдженому міфу, Тесла не був бідною людиною, йому щедро платили за патенти, свій капітал він дещо розгубив тільки ближче до похилого віку. Ще одним великим міфом можна вважати так звану війну постійного і змінного струму, або, як її ще іноді називають, війну Едісона та Тесли. Якщо коротко, тодішні компанії орієнтувалися на більш дешевший, але й більш небезпечніший через відсутність нормальних промислових стандартів змінний струм.
Едісону і його фірмі подобався більш надійний, але дорожчий по обладнанню постійний. Через те, що змінний струм коштував дешево, знаходилось все більше компаній, які прокладали свої приватні лінії, швидко і не особливо піклуючись про якість прокладання. Потім вони банкрутували, і більше ці лінії не обслуговували. З кожним роком лінії псувались все більше і ставали все небезпечнішими, але займатися ними було нікому. Хаос на ринку електропослуг призвів до того, що багаті райони Нью-Йорку виглядали як джунглі з металевих ліан, що вбивали мінімум десяток інших людей на рік, рахуючи простих жителів, яким це все іноді летіло прямо на голови. Достатньо подивитись на архівне фото Манхеттена, щоб зрозуміти жахливість ситуації. Едісон дійсно вважав, що ігри зі змінним струмом небезпечні. Для цього він робив власні дослідження на тваринах. Нагадаю, що в 19 столітті гуманність була дещо іншою. Він навіть підкупив журналіста газети, який випустив статтю «Змінний струм вбиває», описуючи новітню на той час страту через електричний стілець. Як би там не було, в цьому протистоянні в кінцевому випадку не знайшлося місця для постійного струму. З часом винайшли промислові стандарти, ізоляцію для проводів, а держава почала сама регулювати ринок замість приватних компаній. Едісон втратив не тільки тотальний вплив, але й свою власну компанію, тоді як Джордж Вестінхаус, тодішній прямий конкурент Едісона, був власником тієї самої фірми, в якій працював Тесла. І чомусь це протистояння в індустрії люблять драматично приписувати як протистояння саме Едісона і Тесли, хоча останній майже не мав ніякого відношення до всього цього, продовжуючи просто працювати на Вестінхауза у власній лабораторії над патентами. Не можна не признати, що без цих патентів Вестінхаус не зумів би серйозно вийти на американський ринок. Якщо десь ви чули про Теслу як про першовідкривача, то варто задуматись і над цим міфом, тому що жодного наукового відкриття за ним не закріплено. Геніальний інженер, електромеханік, він допрацював радіо, придумав деякі вимірювальні прилади, електротехнічні апарати, двигуни і трансформатори. Але все це не відноситься до наукових проривів або відкриттів. Наприклад, такими б можна було вважати відкриття в принципі електроенергії або рентгенівського випромінювання. Новаторство Тесли полягало в дещо іншій площині доопрацювання, приведення в більш практичний вигляд вже відомих явищ. Вестінхаус щедро заплатив Теслі за деякі патенти, він навіть намагався зробити того штатним спеціалістом.
Проте сам Тесла не бачив себе у цій ролі. Своє візіонерство він вбачав у спробах змінити світ. Його головною ідеєю фікс була бездротова можливість передачі електроенергії. З цими ідеями і невеликими презентаціями на масштабних моделях Тесла подорожував Америкою. В рекламі йому тоді допомагав, уявіть собі, сам Марк Твен. Але пожежа в Нью-Йоркській лабораторії 1895 року на 5-й авеню змінює все. Будівля згоріла вщент, знищивши останні досягнення винахідника – механічний осцилятор, стенд для випробувань нових ламп для електричного освітлення, макет пристрою для бездротової передачі повідомлень на далекій відстані та установку для дослідження природи електрики. Сам Тесла тоді заявив, що з пам'яті може відновити всі свої відкриття. Поїхавши до Колорадо, він починає вивчати дистанційну передачу інформації та електроенергії, одночасно шукаючи інвесторів, і знаходить засновника одного із всесвітніх банків JP Morgan, який проспонсорував Теслу на 150 тисяч доларів. Колосальні гроші на той час, еквівалент сучасних 5 мільйонів. Ідея Тесли полягала в будівництві 50-метрової башти під Нью-Йорком, яка би посилала імпульс через всю планетарну товщу Землі до іншої такої ж самої башти на іншому кінці земної кулі. В уяві Тесли це був ключ до бездротової передачі не тільки інформації, але й енергії. В 1901 році в майже 100 кілометрах від Манхеттена він починає будівництво башти. І, звісно, настільки амбітний проект одразу робить дефіцит коштів, поповнювати які Морган не поспішає, очікуючи хоча б якихось перших підтверджених результатів. Але, звісно, сам Тесла не в змозі представити щось окрім концепту. Інвестори все ще вірили в добре ім'я винахідника, але це була заслуга часів патентної співпраці з Вестінхаузом. В тому ж 1901-му італієць Марконі успішно передає повідомлення через Атлантику за допомогою радіохвиль, представляючи вже працюючу технологію. Ідея з баштами Тесли стрімко втрачає актуальність, але сам Тесла вирішує продовжувати, якщо не заради передачі інформації, то хоча б заради можливості передачі енергії. Морган, розуміючи, що не зможе заробити на інвестиції, виходить з угоди.
Спонсорування сумнівних важких проєктів в його плани не входило. Вже через рік спонсорів не залишилось. Газети написали про маніакальні здібності Тесли. Через 5 років у Тесли трапився нервовий зрив, а після початку Першої світової всім стало взагалі не до нього. В 1917-му башту біля Манхеттена демонтували разом із останніми надіями Тесли на крупний проект. Цікаво тут ще й те, що навіть винахідництво в ті часи могло існувати одночасно з тотальним нерозумінням базових основ. До прикладу, сам Тесла повністю відкидав ідею існування електронів. Тому ідеї передавання енергії між величезними баштами сучасні фізики на кшталт Ніла де Граса розглядають як потенційно дуже небезпечні, навіть якщо ці ідеї все одно неможливі і порушують деякі закони фізики, адже це не просто якась телефонна бездротова зарядка. Тих, хто критикував ідею з баштами, Тесла міг спокійно порівняти з мікробами від жахливої хвороби, проте у нього ніколи не було відкритого протистояння з тим же Едісоном. Навпаки, в своїх спогадах Тесла говорить про те, що був дуже радий попрацювати з таким талановитим підприємцем. Але з 1917 року стан Тесли погіршувався. В якийсь момент він, займаючись математичними прогресіями, вирахував для себе ідеальні цифри, якими вважав трійку, шістку і дев'ятку. Він починає підпорядковувати своє життя під певну нумерологію. Наприклад, в басейні він пропливав строго 33 круги, працював з 9 ранку до 6 вечора. В 3 години ночі він лягав спати, а перед тим, як ввійти в будівлю, обходив ту в 3 кола. Він вибирав собі тільки той номер готелю, який би ділився на заповітні 3, 6 або 9. Максимальну містику в його життя принесли, як не дивно, голуби. Від звичайного захоплення птахами, яких він любив кормити, до ствердження, що є певна птаха, з якою він спілкується телепатично. Кілька років він проводить у депресії через смерть улюбленого голуба, розповідаючи, що в очах тварини побачив більше яскравого світла, ніж в будь-якому зі своїх електричних експериментів. Напрочуд неймовірний безумець дожив до 86 років і помер у номері готелю. Звісно, навіть смерть не може бути простою у такого видатного містика. За офіційною версією, це було ускладнення здоров'я після падіння на вулиці, коли той йшов кормити улюблених голубів. За неофіційними намаганнями розібратись, виплили досить дивні деталі цієї смерті, які натякали на вбивство.
Мотивів для вбивства Тесла під кінець життя підкидав досить багато, можливо, саме через провал з інвесторами, коли про нього почали дуже рідко згадувати. В якийсь момент він почав робити бездоказові гучні заяви про винаходи, що могли би в теорії змінити взагалі весь бізнес, не тільки тодішній, але й сьогоднішній. Наприклад, в свої 75 років він розповідає, що винайшов двигун, який буцімто працює на космічному випромінюванні. В 77 років начебто йому вдається відкрити так звану скалярну енергію, про яку сьогодні знають хіба що виробники біжутерії, але не фізики. А ще через рік він розповідає про промінь смерті, що здатний запобігти світовим війнам, оскільки така зброя в руках всіх країн робить безглуздою будь-яку війну, в якій гарантовано не залишиться нічого живого. Треба віддати йому належне, якщо і не як справжній винахідник, але як фантаст-футурист, він дійсно досить прозорливо передбачив відношення країн в майбутньому до ядерного паритету. Американці, звісно, добре розуміли контекст, і ким насправді був Тесла. Тим не менш, він зміг знайти, кому продати ідею з променем смерті в 30-ті. Радянські військові намагались запросити Теслу відвідати Союз, хоча той, звісно, відмовлявся, посилаючись вже на досить похилий вік, але натомість зумів продати їм кипу якихось креслень, взявши в перерахунку на сучасні гроші десь півмільйони доларів, притому не маючи навіть працюючої масштабної моделі. За його словами, у нього не було коштів на її будівництво, що, м'яко кажучи, не відповідало тоді дійсності. Таким чином Нікола провернув одну з найкращих своїх піар-кампаній, а десь на Луб'янці були покладені в архів безглузді документи за величезну кипу грошей. Тож вимальовується вже як мінімум кілька варіантів, за що його могли прибрати. Знайомі інвестори за спробу винайдення вічного двигуна. Для нас це зараз звучить не надто серйозно, але в той час вони дійсно не знали, чого чекати від талановитого інженера. Власне, американські спецслужби за співпрацю з радянськими шпигунами. Вони теж не могли бути до кінця впевненими з приводу цінності будь-яких проданих документів, а також самі радянські військові, які не одразу зрозуміли, що їм довелося купити через офіцера розвідки. Але і цього виявилось замало. Ще один примарний винахід від божевільного вченого – пристрій, який міг би викликати землетрус або, за його власними словами, навіть за потреби знищити Empire State Building, якщо закачати в цей пристрій 2 кілограми повітря. Щоправда, не до кінця зрозуміло, чому саме повітря і чому саме 2 кілограми. Ніхто при житті вченого не намагався перевірити і половини цих заяв. Багато віддавалось на відкуп авторитетної харизми.
А от після смерті вченого все почало потроху змінюватись. З'явились начебто родичі, як, наприклад, самозваний племінник Тесли, який буцімто власними очима спостерігав двигун на якійсь космічній енергії. В епоху інтернету ця історія перетворилась на цілий натовп людей, яким Тесла демонстрував прототип, ба більше, саме з розвитком інтернету хтось намагався пов'язати історію телепортації есмінця Елдрідж з Теслою, хоча останній помер за півроку до передбачуваного експерименту. До таких же більш пізніх міфів можна віднести і ймовірний зв'язок башти Тесли в 1908 році з вибухом Тунгуського метеорита. Цей вибух сам по собі досі залишається дуже таємничою історією, адже метеоритам взагалі не притаманно вибухати над поверхнею Землі, і неймовірним було те, що, не дивлячись на величезної потужності руйнування, так і не був знайдений кратер, тоді як розмови про промінь смерті і ще існуючу тоді башту підігрівають версію з експериментом Ніколи. Немало іронії в тому, що Тесла передбачив вигоду самореклами через містифікації і одночасно заклав цим основу для конспірології на десятки років після себе, адже хто з нас не любить справжні таємничі історії.